Слава Ісусу Христу! Колеги, хочу показати вам поле із озимою твердою пшеницею. І декілька років тому я вже публікував подібне відео, де розповідав, як фермер на Донеччині в Бахмутському районі висівав тверду яру пшеницю. І він висівав її у нормі 80 кг на гектар і отримував 39 центнерів урожайність була у нього. Це був у нього сорт Харківська 39, Харківська 39. А зараз це озима тверда пшениця, це сорт Шулиндінка. І він висівався із нормою 50 кг на гектарів. Є окремі ділянки, де навіть 40 кг на гектарів. На цій ділянці поля він висівався на розмноження у нормі 50 кг на гектарів. І зараз хочу показати вам, який ще очікується результат на цьому полі. Це Полтавська область. Полтавська область, поки що не називаю, яке господарство. Трошки інтригу потримаю після збору врожайності, можливо, і скажу, яке це господарство. Одне із моїх улюблених господарств на Полтавщині, де дотримуються високої культури землеробства. І от зараз хочу показати їхні результати саме на цьому полі озимої твердої пшениці. Отже, дивіться, озима тверда пшениця. Загалом вона поступається врожайності перед м'якою пшеницею, за моїми спостереженнями, приблизно на 15 до 20%. Але ціна на продукцію саме твердої пшениці приблизно у півтора, інколи до двох разів вища, ніж м'якої пшениці. Тобто вирощувати її дуже таки вигідно, але важливо, щоб отримати гарну склоподібність зерна, тобто проводити якісний догляд за посівами, підібрати гарний сорт, який буде дуже продуктивний для конкретного регіону. І в даному господарстві зупинилися на сортові Шулиндінка. Перед тим випробовували і інші, більш нові сорти були, але ну, цей сорт їх найбільше задовольнив, і вони вирішили його доглядати, розмножувати для своїх цілей. І в даному випадку тут сівба проводилася невеликими сівалками з нормою 50 кг на гектарів. І я тут виривав окремі рослини, рахував пагони. На мою думку, на думку агрономів, тобто потенціал врожайності на даному полі близько 50 центнерів з гектара. Ви бачите, дуже якісний колос, дуже виповнений такий продуктивний стеблостій. Тут на квадратному метрі Близько 500 рослин. І продуктивна кущистість окремих рослин, я навіть не міг повірити своїм очам, коли виривав, думав, то дві рослини, розділяв, ні, таки одна. До 20 пагонів було на одній рослині. Зараз вам покажу окремі із них. Так, ось дивіться. Вирвав три рослини. На першій рослині 5 продуктивних пагонів. 5 продуктивних пагонів виповненого повноцінного колосся. На другій рослині 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ну, щоб ви бачили, що це одна рослина. Я тут нічого не придумую. Це одна рослина. Одна рослина дала 8 продуктивних пагонів. 8 продуктивного колосся. Ніякого підгона, бачите, немає. На цій же рослині, колеги, я думав, що це дві рослини. Я от їх розділяв, але це одна рослина виявилося. Це одна рослина. Тут от видно з'єднання, яке я розірвав. Це одна рослина, на якій 14 продуктивних пагонів, 14 колосів. Причому тут практично немає якихось недорозвинених колосів, невиповнених. Все колосся добре розвинене, виповнене колосся. От така картина по твердій пшениці. Тому, друзі, дуже рекомендую звернути увагу на таку культуру, як тверда озима пшениця. Вона мало поширена в Україні, але її варто розмножувати, варто нею займатися, варто вивчити технологію вирощування. Вона дещо відрізняється від технології озимої м'якої пшениці. Тут головне домогтися високої якості, не лише врожайності, але високої якості зерна, підібрати гарно сорт і врешті-решт насолоджуватися тим, що є ще одна культура, яка може займати вагоме місце у вашій сівозміні. Дякую всім за увагу і до нових зустрічей.